Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, Це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звисну підписку. І пропоную поговорити про одну актуальну тему. Як для України, так і власне для наших сусідів, і яка пов'язана з тими військовими навчаннями захід 2025 які на сьогоднішній день Росія проводить на території Білорусі. Тема ну насправді дійсно актуальна вже кілька днів. Ці навчання відбуваються в мережі. З'являються іноді навіть фотографії, які спеціально злиті, в тому числі росіянами. Це частина ІПСО, це треба розуміти. Ну наприклад, там Іскандери, які в. Вони десь розгортають прямо на дорозі в Калінінградській чи Кенезберській області. Ще певні якісь там іноді ну, з'являються там публікації, або якась інформація потроху долинає. Тобто, очевидно, що Росія намагається через цю тему теж якось тиснути на країни НАТО, ну і власне створювати такий певний інформаційний фон, який вигідний російській російській Федерації, до чого все це може призвести і чи? Чи можуть ці навчання закінчитися чимось іншим? От про це я власне пропоную поговорити. Ну передусім тут слід мабуть почати з того, що не в перший раз вже армії Російської Федерації Білорусі проводять подібні навчання. Ну в них типу мета ну типу, чому кажу, тому що це трохи дивно виглядає, бо ніхто на Росію, на білорусь нападати не збирається ніколи не збирався, але тим не менше це відпрацювання взаємодії армії двох там країн. В умовах потенційного конфлікту з НАТО. Ну плюс вони. Таким чином демонструють свою готовність, демонструють свою ефективність і демонструють свою здатність вести якісь масштабні бойові дії. Ну чи можуть ці масштабні бойові дії вести росіяни? Ми знаємо, і в принципі всі це бачать. Вони в Україні це намагаються робити. Водночас, до сьогоднішнього дня потенціал білоруської армії залишається дуже дуже великою таємницею. Чому тому, що ну, одна справа ганяти там танк? Такі БТРи, е, якісь там ракетні установки на навчаннях, інша справа реально воювати. Білоруська армія, я хочу нагадати, після 91-го року, ну тобто отримання Білорусі Незалежності, вона жодним разом ніде не жодного разу ніде не воювала, і наскільки мені відомо, білоруси особливо навіть і не брали участь в якихось миротворчих там місіях, тобто, в них навіть такого досвіду немає. Яка там кількість Білорусі? Які мають російські паспорти, які власне воюють в російській армії проти України, теж питання не сильно відоме, але знов таки е ми знаємо, що за Україну власне б'ються білоруси, і це відома історія полк по Каліновського і так далі. Це дійсно люди, які переживають за свою країну і виступають на нашому боті, боці проти російської агресії. Але з практичною підготовкою білорусів, мабуть, у білоруської армії не все так добре, як би їм хотілося. Тим не менше, це армія, яка має достатньо багато техніки. ну і яка... Все більше втягується власне в єдину систему управління з російською армією. І от ці навчання, це ключовий момент саме в цьому плані, чи зможе колись або чи захоче колись той же Путін якось залучити білоруську армію безпосередньо до війни. Питання, ну, питання щодо того, чи захочуться білоруси, воно поки другорядне. Я, наприклад, в цьому не переконаний, але тим не менше завжди таку ймовірність треба тримати на увазі. Сьогодні ці. І навчання відбуваються, ну м'яко кажучи, в напруженій такій обстановці, оскільки всі ці провокації, вторгнення російських дронів на територію Польщі, очевидно, як відверта така провокація НАТО, ну змушують на ці навчання дивитися більш, скажімо так, уважно. Що в принципі країни НАТО вже і зробили, і перекидають вони війська до білоруського кордону і закривають кордон, і власне по. Силюють патрулювання кордону. Ну видно, що з усією серйозністю до цього ставляться, очікуючи певних, можливо, провокацій зі сторони Російської Федерації. І ризик провокацій залишається, він достатньо високий. Хоча мені здається, що чисто з політичної точки зору Росія провокації буде робити не з території Білорусі, не в форматі цих навчань, тому що ну це відверто тупо, тупо навіть для росіян. А от будуть такі провокації, як на Польщу на Румунію дрон, який був да, на днях, на деякі інші країни НАТО, але якби поза цими навчаннями, поза цими навчаннями. Тим не менше, ризик якихось провокацій який буде спрямований на дестабілізацію ситуації, він е, залишається. Е, звісно, навряд чи мова може йти поки там про якесь повномасштабне вторгнення зі сторони Росії. Ну і, і військ навіть на території Білорусі не вистачає для цього, і плюс ми ж виносимо білоруську армію, все ж таки, за душки, що вони в таких речах участь брати не будуть. І е, візити нещодавні Келога, а потім інших представників адміністрації Трампа, золоті запанки, які передали там Лукашенко, і так далі, це якраз. Така робота американців, ну і деякі заяви зі сторони європейців на випередження, щоб Лукашенко залишити шпаринку, і він не влазив в цю історію з головою, так би мовити. Ну і мав після цього там для себе дуже великі проблеми. Тому я думаю, що якраз Лукашенко на це не наважиться, але в принципі якісь потенційні інциденти на кордоні з Польщею чи країнами Балтії можуть відбутися. Плюс, я думаю, обов'язково будуть кібератаки. Вони люблять класти там, скажімо, ребами. Мобільний зв'язок в при, прифприкордонні там зоні, ну і явно ключова ставка буде зроблена на ІПСО. Тобто розганяти різні будуть. Скажімо так, тези там хвалитися своєю військовою потужністю, ну і в цілому нервувати європейські країни. От для України ця історія має зовсім інший, скажімо так, присмак. Тому що, ну, по-перше, ми прекрасно пам'ятаємо, з чого почалося, почалося вторгнення в 2022 році. Російське повномасштабне теж були до цього навчання. Потім ці навчання переросли у війну. Крім того, для нас ці навчання несуть ризик так. Би мовити необхідності відволікання уваги, ми не можемо ігнорувати навіть теоретичну загрозу зі сторони Білорусі в контексті якогось чергового російського наступу, і тому ми там тримаємо достатньо багато наших військ на кордоні. Я бачив різні цифри. Звісно, це закрита інформація, але та, яка просочується власне в публічний простір, починається десь від 100 тисяч, тобто Україна дуже великого. Групування змушено тримати, тим більше в нас не маленький кордон, і ми прекрасно пам'ятаємо звідки росіяни знов таки в 22-му році в Україну заходили, в тому числі зі сторони Білорусі. Тому ми ці заходи перестороги повинні робити. Тут жодних питань немає до генерального штабу, їх і бути не може. Вони поповні відпрацювали. І, взагалі, кордон дуже гарно укріплений, вже й замінований. Там наєв до речі, генерал наєв багато. Місяців працював і років, навіть займаючись укріпленням цього кордону після того як росіян вибили вже з України і вони повернулися назад, але все одно війська там слід тримати. Ну і відповідно тут працюють активно СБУ ГУР. Розуміючи, що теж можливі провокації заходи якихось там диверсійно-розвідувальних груп. Тим більше що росіяни завжди можуть за своєю за своєю звичкою списати все це, типу заблукали і отак, от підставити навіть білорусі, от заблукали якісь там білоруси. Зрозуміло, що ми не будемо розбиратися, хто там заходить на нашу територію. Там скоріш за все відразу все це буде гаситися. А потім таким чином Лукашенка будуть намагатися втягнути в війну. Це можлива історія, і теж про неї слід. Пам'ятати так, що навряд чи буде там якесь повномасштабне вторгнення знову з півночі, але сили ми тривати, тримати там е, повинні. Ну і відповідно. Е, Робити подальші висновки, до чого все ж таки це може призвести, але висновки ці в першу чергу повинні для себе робити якраз європейці. Україна вже має просто відповідний практичний досвід. Я сподіваюся, і навіть переконаний, що ми висновки зробили з того, що було на початку війни. Ну тоді і правового режиму воєнного стану не було і укріплення не можна було в такій кількості будувати зараз. Ситуація там значною мірою перебуває під контролем. і навряд чи це ну, принесе Росії, Якісь там дивіденди, а от для європейців це реально виклик. Хоч ризики прямого зіткнення вони зараз, поки поки зараз під час навчань є дійсно невисокими. принаймні ми не бачимо якогось там скупчення військ. Росіяни тим не менше відпрацьовують якраз захід на ворожу територію. Тому що слухайте, Путін же недалеко пішов від Сталіна, і в нього ця історія про. Воювати на чужій території малою крові вона теж ж нікуди не поділася. Те, що ця кров давним давно не мала, а катастрофічна з точки зору втрат для російської армії, насправді вже мало кого на Росії цікавить. Але в плані там майбутньої війни якої з НАТО чи чи провокації проти НАТО, ця теза вона е, залишається живою. І якраз на території Білорусі російські війська подібні сценарій відпрацьовують. Тому європейцям треба бути до цього готовими. Ну і найкращою, мабуть, відповіддю зараз. Було би, по-перше, проведення своїх аналогічних навчань з моделюванням ситуації нанесення ударів по території противника, з, з якої починається агресія проти країн НАТО. Причому це провести прямо на кордоні з тією ж Білорусі і показати, що в будь-який момент ну, в цю гру можна грати, так би мовити, вдвох. По-друге, було б, мабуть, правильно провести навчання, в тому числі і сил стратегічних стратегічного стримування, оскільки ще до цих. Цих навчань в Білорусь, як ми пам'ятаємо, було заведено завезена якась певна кількість ядерних боєголовок. І е, Білорусь і Лукашенко, вони і Росія вони повинні зрозуміти зараз одну дуже просту річ, що після того як там ядерна зброя з'явилася, ця країна є потенційним об'єктом для удару на випадок ядерної війни, в тому числі можливо превентивного удару, тому що якщо ракети запускаються з території Росії чи з території там Калініградської області, то бити треба у відповідь і по Білорусі, бо там же є теж. Зброя ядерна, яку потенційно можуть використати, це повинно трохи присадити власне Лукашенка і ну, остаточно не дати йому можливості вв'язатися в якусь там авантюру. Ну і найголовніший момент треба переймати український досвід по максимуму, а переймати його найкраще, по-перше, підтримуючи Україну у військово-технічному фінансовому плані. І по-друге, ну врешті-решт, присилаючи і сюди своїх військових, які будуть цей досвід отримувати безпосередньо в Україні. А не так, що ми їдемо. Наші військові їдуть на навчання на захід. А виявляється, що відразу виникає питання: хто кого повинен вчити. Ну будемо сподіватися, що всі ці висновки будуть зроблені. Навчання завершаться без якихось там великих провокацій, але найцікавіше якраз почнеться після цього, тому що коли Путін ці навчання проведе простір для маневру. В нього ще більше звузиться, і йому придеться приймати в найближчий час рішення чи вв'язуватися в якийсь конфлікт з НАТО і таким чином завершувати війну. Ну. Чи продовжувати воювати виключно проти України з однозначно негативними результатами для себе. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей! Слава Україні!